Компанія ВОЮС пропонує полімерпіщаний колодязь. Це універсальний резервуар для технічних рідин з прекрасними гідроізоляційними якостями. Одна з багатьох переваг замовлення колодязів компанії ВОЮС – це зручність доставки. Ми загружаємо кільця колодязя у звичайний мікроавтобус. Для встановлення потрібно зачистити прилеглу територію. Положивши дно колодязя, ми намічаємо розмір. В залежності від необхідного об'єму та глибини резервуару викопуємо яму для встановлення елементів колодязя. Після цього засипаємо на дно ями пісок та вирівнюємо його. Потім змащуємо кромки дна мастикою для кращої герметичності. Встановлюємо кільце і також змащуємо його верхню кромку. Далі у такій самій послідовності встановлюємо кільця у відповідні пази. Перед встановленням останнього кільця потрібно зробити отвір для зливу. На завершальному етапі встановлюємо конус, а також люк та засипаємо землею. Полімер піщаний колодязь від компанії ВОЮС – це довговічність, екологічність, зручність встановлення, перевезення та доступна ціна.